Дорогий син, люблячий брат, вірний друг, щирий і відважний побратим, доброзичливий і привітний, завжди готовий прийти на допомогу, справжній патріот і українець. Такими словами згадують Олександра Капіноса. Ще з перших днів протестів Олександр висловлював свою громадянську позицію в Києві. Він входив у Волинську сотню Майдану. Як розповідають друзі Сашка, вісімнадцятого лютого ввечері його поранило осколком гранати. Олександра ще живого доправили у лікарню, але врятувати його не вдалося.
Ми весь день. І були вже такі стомлені, що вже нічого не хотіли. Ми всі разом пішли, вийшли там з того двору. І ще так Сашко каже, ну, ну то що, то що будемо йти чи що? Додому. Та давайте ще повоюємо, чого ви там, побратими стоять. Тільки одно слово і хватило, щоб наші сили активізувалися, ми знову пішли туди. Не знаю, як це сталося, це все. Ми не бачили, тому що ми там розділилися. Там був, був дуже хаос великий.
Я дзвонив до нього, набираю його номер і чую, ну, мені говорять, що абонент розмовляє. У мене душа обрадувалася, знаєте, я зрозумів, що він живий. Тоді ще раз дзвоню, хотів просто почути його голос, і підняла трубку жінка-медик. Сказала, що Сашко в лікарні. Я не пам'ятаю, хто мені позвонив, сказали, що Сашка немає. Останнє, що я пам'ятаю, що мене хлопці заламали за руки, відвели. Ну, мені просто перемкнуло, я вже готовий був знову йти в бій.
Псевдо, яке мав Олександр Капінос – Кремінь. Це за незламний дух. Його називають дуже світлою і завжди усміхненою людиною. Водночас Сашко був мудрим і сміливим, справжнім лицарем.
Я мала честь е, товаришувати з такою людиною. Хочу сказати, що це людина, да, людина з великої букви. Це людина, коли вона під пулями і вона ще має силу підбадьорювати тих, хто просто до нього дзвонить і питає, як ти, Саша? А він каже, все буде добре, тримайтеся.
Своєї сім'ї в Олександра не було, але він мріяв її створити з такою ж, як і він, революціонеркою. І така дівчина знайшлась, але доля розпорядилася по-іншому.
Дуже гарна пара вони були. І я кажу до нього: от, Сашко, ти все хотів зустріти. Ну, революціонерку, ось кажу, ти, напевно, вже зустрів свою долю. Він тільки посміхнувся такою щирою посмішкою, тільки він міг посміхатися.
Проводжати в останню дорогу Олександра приїхало кілька сотень людей. Сашко – герой, який поклав своє життя на вівтар за Україну.
Олександр казав, українці мають бути здоровою нацією. Він заснував у своєму селі Дунаїв спортивний гурток. Олександр був переконаний, Україна стане вільною тоді, коли буде нове покоління сильних, мужніх людей, які не пиячать, культурних і розвинених, які щиро люблять свою країну. Таким був і сам Олександр. Лише місяць він не дожив до тридцятиріччя. Напередодні свого останнього бою Олександр заспівав пісню «Січових стрільців».
Заплаче мати не одна, заплаче Україна, бо не одного козака сира земля накрила.
Хлопці, які зараз гинуть, вони гинуть немарно. Так, звичайно, можна говорити про те, що якихось смертей можна було би уникнути, можна було би якось так повести справи, щоб цих смертей було менше. Але від нас з вами залежить те, чи стануть ці смерті марними, чи будуть вони безглуздими, чи все ж таки ці хлопці і дівчата гинуть недаремно.
У День Незалежності України в селі Дунаїв Кременецького району відкрили пам'ятник Олександру Капіносу. Воїн Майдану постав у повен зріст з національним стягом і щитом у руках, а біля його ніг бандура. Олександр Капінос був упевнений у перемозі України і доводив це прикладом свого життя.
До бою січові стрільці, воскресне Україна, до бою, бою, січові стрільці, воскресне Україна.